Hello! Так, шановне панство, мені на сьогодні потрібен щось по типу щоденного легкого макіяжу. Треба, коротше кажучи, презентабельно виглядати, так як справ сьогодні багато, і навіть є деякі важливі зустрічі. Давайте робити макіяж і говорити про таке, що далі робити з каналом. Я не буду блогером. В чому сенс життя? Ракети. Тривога. Страх. Так, ну що ж, я сережки забула одягнути. Ну, як завжди, Улянко, ти ж кудись летиш, ти ж постійно кудись летиш, ти ж не можеш нормально, як всі нормальні люди, сісти, зняти ролик. Ні, ти спішиш вічно, ти кудись летиш. Летиш, як ті довбані ракети сьогодні. Прости господи. Так, мене трішки. Ну от, так то краще. Так, як ви розумієте, я підсіла на ці сережки, не знаю, вони мені дуже подобаються. Зараз ще нанесу на своє волосечко капсулку, щоб все гарно блистіло і гарно виглядало. А чому би і ні? Правильно, правильно. Тим паче, що за сьогоднішній ранок я зрозуміла, що ми живемо один раз. Трясця його матері. Ранок почався з тривоги, потім я почитала новини, що у всіх можливих областях, які дуже близько до мене, було дуже тривожно. Так, душа піджалась під одне місце. Як ми зараз будемо творити на цьому обличчі щось гарніше, ніж є, ну, принаймні не таке вбите і засмучене, то треба це все закласти. Так, не скажу, що ідеально, але зійде і так. Перед зйомочкою цього ролика я вже нанесла всі зволожуючі потрібні продукти, тому переходимо одразу до головного. Сказала, ніби в новинах ведуча. Угу. Добре, значить так має бути. <laughs> В косметичці нічого не змінилось, всі ті самі продукти, тому я показувати особливо не буду. До речі, скоро в майбутньому ролику ми з вами розберемо всю цю косметичку, покажу вам всю ту ганьбу. Але це буде невдовзі, не зараз. Що? Панянки і пацани, поговоримо трошки про всю ситуацію в країні, правда? Взагалі, скільки це вже триває, то душа трошки піджимається від всього, що відбувається, коли це все ближче і ближче до тебе. А якщо говорити загалом, то серце болить і не перестає боліти. Ні морально, ні фізично. Ну добре, фізично не болить, але морально так точно. Чесно, у мене сьогодні душа була десь в п'ятках, коли я читала всі ці новини, що відбувається взагалі. І, звісно, це не тільки сьогодні сталося, це вже більше року, але це все одно дуже нелегко бути в країні, в якій йде така ситуація. Знаєте, було б легше, якби мені було байдуже до моєї країни, якби я не любила свою країну, я би просто виїхала, чесно. Але коли в тебе є любов до своєї країни, це сприймається інакше, зовсім інакше. Страху? Так. Я вважаю, що тільки дурні страху не мають. Я не скажу, що мені не страшно, але це такий самий страх, який був в перший день вторгнення в Україну. Це страх чисто за країну і за своїх рідних. Скажу банальну річ, мені не страшно за себе.
Отак просто. Не страшно. Страшно за своїх рідних, страшно за всю країну. Страшно, що з того буде. Ні, ну ми всі знаємо, що з того буде. Буде перемога і інакше ніяк. Так. Але знаєте, в чому суть? З того боку їм байдуже, а в нас тут гинуть наші люди. Тому так, трясця його матері, страшновато. Але не за себе, а чисто за усю країну і за своїх рідних. Я так думаю, цей щоденний макіяж зараз перетвориться в щось нещоденне. Як завжди, господи. Чому завжди все так? Трішки про інше, що я там планую робити з каналом. Я не можу сказати, що я прям блогер. Я так в себе в описі і написала, що я не блогер. Я від початку казала, що просто я люблю знімати відео. Я не називаю себе блогером, бо це не так. Я багато чого не роблю і не показую і не знімаю як блогер. Мені, звісно, подобається, що цим часом люди почали на мене підписуватись, це приємно, особливо коли це свої, це супер приємно. Але, ну, я не така людина, щоб прям показувати своє життя на всі 100%, ну просто тому що це моє життя. Я в цих роликах просто показую якісь фрагменти. І все, але це не робить мене блогером. Я тут знімаю по двом причинам. Перше, я цього хочу. Друге, це дуже допомагає відволіктись від всього негативного, що відбувається. Цим буде далі, ну, ситуація покаже. Думаю, щось хороше буде. У мене таке чуття. Капучино. Не дивіться так, я сьорбнула для вигляду, зазвичай я не сьорбаю. Брови я свої оформлю вже в кінці всього макіяжу, просто тому, що я десь поділа той олівець, а мені лінь вставати з кадру і зараз брати його. Тому з попередніх роликів я якось розповідала, що перейшла вже до тінів, що хочу переглянути серіал з Селеною Гомес. Так, знову з Селеною Гомес, так. Останнім часом я на неї підсіла. От, хочу переглянути цей серіал, там 3 сезони. І, ну, не знаю, просто хочеться поглянути щось в такому жанрі. Якийсь серіал взагалі хочеться глянути, бо цим часом я дивлюсь тільки фільми, а хочеться якийсь такий, знаєте, серіал, коли ти так підсідаєш на нього конкретно, коли ти не їш, не спиш і працюєш разом з цим серіалом. От хочеться щось такого. Останній серіал, на який я так підсідала, це був турецький серіал з акторкою Хазал Кая. Це моя улюблена турецька акторка. Всі кажуть, що ми трошки схожі. От. І я пам'ятаю, там щось 200 серій. Ну, це, напевно, так просто в нас в Україні показують, що 200 серій, напевно, в Туреччині воно рахується інакше. То, ну, я десь місяця два дивилась його. При тому, що кожного дня по серії там виходило. Я прям підсіла на той серіал. Я прям так <laughs> конкретно підсіла. Ну, серйозно, я от з ним їла, спала і я не знаю, ну, от все, навіть робота. Я пам'ятаю, світлини редагувала, і у мене отут от ноутбук, а тут і тут там телефон, планшет, що завгодно. Я от там одним оком тут, другим там, ну, Це було сильно. Серіал, до речі, дивовижний. Я б його рекомендувала для тих, хто каже, що я не люблю турецькі серіали, але я б щось глянула. Це те, що треба, повірте мені. Вам і сподобається. Там є, боже, там такий просто салат олів'є по сценарію. Там є і комедія, і драма, і неочікувані повороти, там є любов, там є сльози, там є сміх. Ну, коротше, там є все, що ви хотіли би, все, що ви хотіли би у всіх можливих жанрах. Тим паче, там головні актори такі, ой, дуже гарні. Чогось мені не вистачає. Може, ще якісь коричневі цеглові відтіночки додати? Ну, давайте додамо. Ну що ж, ну, а що нам? Так, давайте, може, ще трошки, ще трошки, ще трошки. Я буду виглядати так, ніби вже можна йти на панель. <clears throat> Вибачте. Так. Щодо тривог. <laughs> Знаєте, цим часом я до них ставлюся інакше. Раніше можна було б проігнорувати, а зараз трошки напрягаєшся. Ну, просто якось так, знаєте, <clears throat> чим ближче, тим більше напрягаєшся. Але все одно, воно їм все обернеться ще більшою. Не буду казати. Просто ефект бумерангу ніхто не відміняв. Я так думаю. Трошки від макіяжу. Знаєте, мене нещодавно друг оглушив просто питанням, банальним питанням, як світ, але я не мала на нього відповіді. Він в мене якось при зустрічі запитав, що чуєш, от в чому сенс життя? В кожного він свій. А в тебе який? Мене завжди заморочувало це питання. Я ніколи не мала на нього відповіді. Ну, я не знаю, може, якісь суперрозумні люди завжди мають відповідь, вони там, у них цілий список, чому, як і в чому сенс життя. Зазвичай стандартно кажуть, сенс життя в дітях. Не думаю, що сенс життя в дітях. Прикиньте? Ні, я не вмикаю якийсь там child free чи щось таке. Ні. За цих 2 роки, взагалі відколи навіть не цих 2 роки, а відколи світ дізнався, що таке ковід, там омікрон і так далі, я зрозуміла, що сенс життя – це просто життя. І все, що в ньому є, і всі, хто в ньому є. Ну, прикиньте, це реально так, бо як тільки людина розуміє, що її життя є під якоюсь навіть маленькою загрозою, їй раптом дуже хочеться жити. І в неї раптом все починає мати сенс, навіть дрібниця, навіть оце капучино. Тому я можу з легкістю сказати, що відповідь моя в такому варіанті, як сенс життя – це саме життя. І всі, хто в ньому є. Крім політиків. Питання на мільйон. Підводити оченята сьогодні чи не підводити сьогодні оченята? Чесно, я б вже і так залишила, але якось дуже біло, вам не здається. Чесно, я взагалі не відстежую, що там зараз в тренді макіяжів, хто там як зараз фарбується, що зараз супермодно і так далі. Чесно, не хочу. Мене вибішує той факт, що я маю робити то, що роблять всі.
І, ну, не знаю, якось і не хочеться відстежувати. Ні, є, звісно, якісь такі прям супер тренди, які хочеться повторити. Але коли це дуже так, ну, коли це виникає відчуття, наче в тебе стадний принцип, і ти робиш те, що всі, ну, якось, ну, не знаю, знаєте, треба бути оригінальною людиною, а не просто повторювати за усіма. Мені здається, якби так всі відомі дивовижні люди робили, то оригіналів би не залишилось. Якось я не бачила, щоб людина стала супервідомою чи досягла чогось в житті, чого вона хоче, коли б вона йшла за тим самим стадним принципом. Я вже неодноразово повторювала, що всі дивовижні люди трошки божевільні і трошки нестандартні. Тоді так. Для себе лайфхак. Я просто підвожу зовсім трішки оченятка і не роблю супер жорстку лінію підводкою. От можете помітити, нічого особливого. А виглядає гарно, принаймні візуально. Взагалі, я пам'ятаю, декілька років тому я дуже любила робити розтушовану стрілку, тінями навіть, а не таким виглядом підводки, як маркер. Але щось змінилось, і я раптом перестала так робити. Доволі непогано виглядає і непоганий акцент. Боже, невже я чогось навчилась? Капучино і розкажу вам про плани на сьогодні. Сьогодні, як завжди, засісти за редагування світлин. <laughs> Як завжди, слухайте. Я навіть не маю що особливо показати в своєму дні, бо я просто засідаю за те, що редагувати світлини. От знаєте, у мене є такі люди, які інколи мені пишуть: ну, круто було б, якби ти показала весь свій день, як ти його проживаєш. А що я вам маю показати? Як я літрами п'ю капучино і сижу, редагую світлини? Чи періодично ще дивлюсь якийсь фільм або граю ігри? Серйозно? От я правду казала, що іноді бути, ну, аля людиною, яка знімає ролики на YouTube, це ти просто знімаєш, редагуєш, знімаєш, редагуєш і все. Якби, ну, більше немає що показати, серйозно. Сьогодні ще заплановано декілька зустрічей, манікюр. Манікюр, діти мої. Я в шоці. Я і манікюр. Щоб ви розуміли, це звичайний лак, який змивається ацетоном. Яке воно смачне. Підводити сльозову оболонку. Напевно, підведу, бо під кінець дня, коли в мене буде манікюр, я хочу одягнути більш темніші відтінки, аніж це. Тому, думаю, яскраві оченята буде гарно. Так, зараз, як завжди, ми трошки додамо туші і поговоримо про хейт, так би мовити, який я нещодавно отримала в Тіктоці. Чому? Я не знаю, чому і чим я встигла так насолити людям, але завчора я отримала, напевно, більше, ніж 30 повідомлень з різних невідомих акаунтів, але, як я зрозуміла, від однієї тієї самої людини.
Чесно, я цього ніколи не зрозумію. Для чого людина витрачає майже весь свій день, бо це продовжувалось протягом дня. Мені виписували якісь супергнівні повідомлення по типу, знаєте, з текстом: а для чого ти взагалі знімаєш, якийсь тебе сенс, там аля особисте приниження, ти така пересика і так далі. Ну, я розумію, що це пише людина з заниженою самооцінкою, що, певно, єдине, що ця людина в житті своєму має в моральному плані, це от таке, ну і більше нічого. Але не розумію тільки одного, що це дає людині. Добре, якусь особисту насолоду, ну, тобто, якось людина піднімає самооцінку за мій рахунок, я не знаю. Ну, то хай би мені заплатила за це. Сам момент хейту, ну серйозно, я не така ж суперзірка, щоб витрачати на мене час. Я цього не розумію, взагалі не розумію. Просто сам момент, для чого людина витрачає весь свій день, щоб писати мені оті капусні повідомлення. Чесно, не розумію взагалі від слова взагалі. Мене, по правді кажучи, мене навіть потішив цей хейт. Це означає, що я чимось зачепила людину. Хоча з того, що мені там писалось, я не зачепила, просто прибила. Ой Боже, люди, я в шоці. Його матері. Знову забула відзняти кадр до і після. Я блогер, якого ви заслужили. Мама мія, я в шоці. Погляньте, який ефект. От що значить гарно профарбувати. Не знаю, мені вже і так подобається, але якось все ж таки дуже біленько. Зараз ми це з вами виправимо. Продовжимо щодо хейту. Чим ця історія завершилась? Тим, що я відповіла з 30 повідомлень на одне, і все. Якби так. І все, просто позаблоковувала всі ті можливі сторіночки, і на цьому ситуація завершилась. Чесно, я просто цього не розумію. От і все. То, що людина піднімає самооцінку собі, ну це ок, але все решта я не розумію. І знаєте, ну не скажу, що мене це якось налякало, всі ті повідомлення, але ну, мені там писали з такими фактично погрозами, мені там казали, що ну, краще би мене і не було, щось в такому жанрі. Я, звісно, розумію, що це не зовсім здорова людина. І, ну, на здорових людей не ображаються, скажімо так. Але, ну, як можна таке писати людині, яку ти навіть не знаєш? Як взагалі людині можна таке писати? Чи ми знайомі, чи ми не знайомі? Я цього не розумію і, напевно, ніколи не зрозумію. Бо як би людина мене в соцмережі, неважливо, хто вона, як би людина мене не вибішувала, <laughs> я точно не напишу таке людині. Ну, серйозно, чисто зі своєї, ну, точки зору, чисто, ну, сама по собі не хочу бути такою.
В чому тут суть? Сподіваюсь, в цієї людини самооцінка піднялась. Або хоч щось піднялось, бо, певно, вже нічого здорового не стоїть. От, трішки краще. Камера, як завжди, не передає, але вже не так вибілено. <laughs> По правді, я вже не пам'ятаю, що я мала ще з вами, людоньки, обговорити. Але, ну, що вдієш? Старість. Так. Аж не віриться. У мене тут, до речі, йде фільм 2014 чи 2013 року «Монте-Карло», де в одній з головних ролей знімається Селена Гомес. Так, знову Селена Гомес, я знаю. Просто ви собі не уявляєте, як я на неї підсіла, якщо можна так сказати. Після того фільму, після всієї цієї історії, я просто якось глянула на неї зовсім інакше, і стало цікаво спостерігати за її життям, якщо можна так сказати, бо, ну, я стараюсь якось вдуматись в те, що в кожної людини є свій особистий простір, навіть якщо вона якась там голлівудська зірка, це не дає нам право за нею спостерігати, мов за якоюсь тваринкою в клітці. До речі, дуже хороший. Якраз те, що треба на вечір, під компанію з друзями, чи коли ти людина, яка є сама з собою, коли ти така, як я, інтроверт, який любить бути один. Слухайте, дивлюсь, що не так, а потім згадала, що ще ж брови треба привести до ладу. <laughs> Все-таки підніму свою попу за олівцем. За олівцем, знаєте, що згадала? Що скоро вас чекає дуже багато різноманітних макіяжів, так як в мене скоро маленька зйомочка планується, так як мені треба оновити всі можливі світлини в соцмережах. Так, це причина, щоб влаштувати собі зйомку, що я можу сказати. Тим паче, що в цій голівенці вже прокрутився образ. Думаю, це буде гарно. Не скажу, що це буде не рожевий. <laughs> Не скажу, що це буде прям в таких трендах-трендах, але я думаю, це буде гарно. В подібних версіях народ мене ще не бачив. Я думаю, це буде не оголений варіант. Я так думаю. Але, знаючи мене, це не факт. Моя оголеність, мої оголені світлини в соцмережах — це була ще одна причина того мого вчорашнього хейту в повідомленнях. Ну, я не буду казати, як мене там називали, але я так зрозуміла, що це людину дуже бомбануло. Як я собі зрозуміла, це була дівчина. Бо людина намагалася себе не видати. Чесно, напевно, це і є причиною хейту в мою сторону. Я називаю це хейтом, дуже високим словом, тому що це справді так, тому що виписували мені там не просто речі аля «ти мені не подобаєшся» чи щось таке. Там було дуже багато, дуже багато всього негативного і багато негативного. Чесно, хотілося скропити свій телефон свяченою водичкою.
Ну, що я можу сказати на захист своїх напівоголених світлин? Повторюсь ще раз, там нема супероголених, там є просто відкриті. Ну, це чисто моя справа. Хочу викладаю, хочу не викладаю, хочу роблю подібне, хочу не роблю. Якщо є люди, які того не сприймають, чи вони ще з минулого століття, ну, вибачайте, то не мої проблеми, <laughs> якби. Там пропаганда з мого боку по типу, ну, робіть так всі, от я роблю, то і ви викладаєте щось подібне. Ні, це чисто вибір кожного. Хочете робити, хочете не робити. То, що це комусь не подобається, я не перестану це робити. І тим паче, я не роблю такі світлини тільки тому, що я хочу когось привабити цим. Так, на це реагують пацани і дівчата, норм, окей, нехай. Але все одно я не роблю це для когось. Трясця його матері. Я роблю це для себе, мені подобається таке. І все, це вся причина. Про дівчат. Ви прикиньте, я відколи почала викладати подібні світлини, мені навіть декілька панянок запропонували відносини. Я сучасних поглядів, окей, там шведські сімейки, він, вона, чи вона і вона, чи він і він, чи вони разом. Чесно, мені в хорошому сенсі байдуже. Якщо людині морально і ментально на душі добре від того, з ким вона зустрічається, чи він, чи вона, чи вони, окей. Але я, знаєте, про що задумалась, коли мені запропонували подібні відносини? Ну, а з чого людина це взяла? Просто коли мені запропонувала дівчина відносини, це не було по типу, чи вона в мене запитала, чи я такої орієнтації. Ні, вона сказала прямим текстом. Вона просто запропонувала, а я просто, що? Ну, я от про що задумалась, з чого вона це взяла. Якщо вона заздалегідь в мене не запитала, якої я орієнтації, яких я поглядів, значить вона заздалегідь зробила висновки, що я можу з нею зустрічатися. Я що, якось інакше виглядаю? <laughs> Чи треба закінчувати в сорочках світлини виставляти? Ну, типу, все ок. Наше спілкування завершилось тим, що я просто відмовила їй, бо, ну, я класичної орієнтації, перепрошую. Чесно, мені якось незручно навіть стало. Незручно в тому плані, що я відмовила, бо, ну, людина з таким напором пропонувала. І таких ситуацій у мене вже десь було, ну, 3. Ну, коли отак дівчата пропонували. І кожного разу незручно відмовляти, казати, вибачай, я по хлопчикам. Ось такий вийшов ролик. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ще потеревенимо.